Привіт, мої любі зіроньки! Я до вас з новим уроком. Сьогодні будемо малювати ось такого класного коргі. Я використала новенькі акварель, яку замовила з Темі. Зроблю маленький шортс про ці фарби. Поки що не зрозуміло, чи подобаються вони мені чи ні. Малювати коргі. Переходь, дивись далі. Наприклад. Значить, що ми робимо далі? Далі у нас складається з голови. Ось ми малюємо з вами голову, таку кругленьку голову. І далі домальовуємо з вами тіло, тулуб. Тулуб — це у нас з вами ось такий овальчик. І ми домальовуємо ще коло невеличке. Це в нас нога, попа, ось така частинка. Ми це все намалювали. Тепер ми беремо і домальовуємо з вами ніжки і вушка. Давайте почнемо з вушок. Вушки великі, два трикутничка. Ми їх ось тут вгорі округлюємо, розширюємо по краях, і можна ось тут трошечки округлити і зробити нерівну лінію, таку трошки як плавну з вигином. Але ми робимо їх якоюсь цікавої форми, тому придаємо за допомогою ліній нерівності, а ось такі випуклості. Наприклад, ось тут додамо ще шматочок, ось тут плавно перейдемо, а ось тут розширимо. Так як у коргі такі великі вуха, то ми саме йому його такі великі і зробимо. Очі намалюємо з вами. Одне око і друге. Два кола. Паличка невеличка. І промальовуємо великий широкий рот. Бо у коргі великий, такий гарний, посміхнений. Вона дуже така добра собака, яка завжди, собака така улибака, яка постійно посміхається. Все, що дуже сильно таке темне, да? Ми залишаємо всі легкі такі лінії, щоб ми потім могли гарно зафарбувати акварелькою і не було видно. Буде переходити на ніжку. Ми опускаємось вниз і примальовуємо з вами ось такий трикутничок. Прямокутничок, трикутничок до ніжки. І вгору піднімаємо пряму лінію. Ось тут такий перехід. І зайве знову затираємо. Отже, в нас ніжка – це округла лінія. Далі пряма лінія не вниз, а трошки внутрь направлена, або пряма, як вийде. І далі ось такий прямокутничок примальовуємо і лінію вгору. Це одна в нас ніжка.
І далі ось тут, на тому ж самому рівні, ми з вами промальовуємо другу ніжку. Друга ніжка у нас по ширині така сама. Лінія в нас не пряма, а трошки така з вигинами, з згинами. Далі ми промальовуємо різку таку лінію, направлену до серединки, по прямій, і знову домальовуємо з вами такий широкий трикутничок. З вами уходить нагору ось так лінія. Це край передньої частинки. Теж невеличка відстань така була. Так само затираємо всі зайві лінії, все, що всерединці у нас.
У мене було.
Кирил, в тебе все гарно насправді, там по пропорціям все добре. Єдине, підроби, підпрацюй маленькі деталі. Ось тут домальовуємо хвостик. Це в нас з гостреньким кончиком такий трикутничок, який спадаючий. Він не зовсім рівнобідрений, навпаки, такий різний.
У мене вже в мене як булочка якась виходить. І ще того, що я її не хочу.
Промальовуємо як шерсть, да, як клочки шерсті, які в нас виглядають ось таким чином. Ось ми їх і промальовуємо олівчиком або тим, чим ми малюємо. Малюємо направлення ось тут шерсті якимись такими зигзагами, лініями, трикутничками, сильно не домальовуючи там якихось різких ліній, все м'ягеньке, таке легеньке, цікавеньке, пухнасте. Так, з однієї сторони, і ось другий рядочок, так само ми з вами направлення промалюємо другого ряду його шорстки. Так. І посерединці ще ось тут над самими ніжками так само ось тут шорстку промалюємо. В принципі, так, щось не дуже на беж колір схоже. Взагалі два однакових як. О, так гарно, да. Так, пам'ятаємо, що ми малюємо з вами акварелькою, тобто таким полупрозорим фарбами, з водичкою, щоб були ніжні-ніжні відтіночки. Зайве прибираємо серветочкою. Придивишся на малюночок, є світлі і темні місця.
Потрібно знайти ось ці. Іменно, о, знайшла. У мене ось два ось таких, і ось два ось таких я дуже люблю
Світлана Валентинівна,
Ого, молодчинка, дуже класно.
колір.
Я тебе поздоровляю.
це всього, а на кожному шорсі по 500 переглядів.
Це прекрасно.
І ще 28 користувачів і 20 відео.
Ну, взагалі, це за такий короткий час.
28 підписок.
За який час?
А що ти там знімаєш?
А тут разне.
Я просто не знаю, що це за канал у тебе. Не буду.
Тут про Майнкрафт, потім про шахи, потім про ігру знаку, потім як зробити мишку з бумаги, потім шахматы з Лего, антистрес.
Ну, короче, все подряд. Все интересное в этом канале.
Угу. Так, навколо очей тебе йому. Да.
Але,
Скажу тобі чесно, я не дивилася прям загальну кількість. Я лише подивилася.
ну, ви вже дуже багато років знімаєте на канал. Я там подивилася, там 3 роки тому, ще скількись там.
Да, 3 роки мені вважалось, що лише другий рік.
То ні, там було 3, 5.
Нічого собі.
Ну, може. Не можу тобі нічого такого сказати. Не пам'ятаю. Я гадала, що два.
Та ні, один рік тому це саме найстаріше.
Чому
Да, ти вже подивився?
Ну да.
<laughs> Дякую.
А переглядів 54 тисячі.
Ого, дякую дуже.
І 240 тисяч підписників.
Ти. Мгм. О, вже 240? Клас.
Ага.
Було менше. <laughs> Так.
Саме популярне це як зробити рухливого котика.
Якого? Рухливого котика?
Рухливого.
Це саме найпопулярніше відео? Ух ти.
Угу. 486 переглядів.
Угу.
А в мене саме популярне 104.
Ну, нормально. В тебе ще нема року, да, на каналі?
Та тільки 7 місяців тому найстаріше.
Угу. Там просто не так швидко, да, там результати приходять з часом.
ну, популярність не сразу приходить.
Залежить лише, а вже ж від теми, ну, від багатьох речей залежить насправді.
Тут треба всього 4 тисячі набрати, щоб платити.
А ось прикиньте, вам за цю ніч поставлять мільйон лайків, і підпишеться дуже багато людей, і ви зможете ще й денежки получати.
Я цьому кожну ніч мечтаю.
<laughs> Класно. А чо?
Поки повертаємося, Світлана Валентинівна майже домалювала песика свого. Залишилося ще 7 хвилин.
Угу. Ну, я думаю, ми з вами встигнемо. Як ваші справи?
Я не встигну, а ви, думаю, встигнете.
Так, да, бачу, Домініка, молодець. Якщо є можливість, додай зайчику також тіні за допомогою простого олівця, світотінь. Ага, Заріна дуже гарно, Кірюшка теж дуже гарно розфарбовуєте, молодці. Гарно у вас повиходило.
А я на комп'ютер встановив собі Майнкрафт і тепер буду знімати ролики.
Угу. Ти вже розібрався, як в прямому ефірі? Чи ти просто ролики будеш знімати?
Ну, в прямому ефірі я розібрався, як його почати, але я не розібрався, як знімати екран.
Угу. Там дивись, там додатково треба програму ставити X-кодер, щось таке. Прям коли вбиваєш в Гуглі, то воно виходить там. Але треба буде вбити безкоштовно і знімати екран, ну, пряма трансляція на Ютубі. Там, коли цю програму запустиш, зареєструєшся, то є теж трошки така, ну я поки розібралася, я Артему встановлювала, то там треба буде вибрати на самій програмі, щоб вона з Ютубом з'єднувалась. Там треба прямо в програмці буде вибрати Ютуб канал і прописати його. Ну, там не складно.
Я думаю, заморитися можна, поки це все робити.
Але, да, але трошки часу треба було приділитися. Так, Домініка, добре, мені погано видно, але я бачу, що ти зробила тіні. Молодець. Угу. Дивись, тепер можна травку, якщо є бажання, темно-зеленим кольором промалювати по краям, зробити текстуру. Прям як у травки. Коли ти придивляєшся на неї, то видно, як вона така текстурна, не одноманітна, а іменно текстурна. Тому, якщо у тебе є на час і бажання, можеш це зробити. Так.
У вас на самому популярному шорті 2000 переглядів.
Вже дві, ого. Це який?
100 український котик.
А, український котик. Ой, він шикарний. Я теж полюбляю цю роботу. Так, дивіться.
А мені дуже подобається грибочок.
Да, грибочок твій дуже класний. В мене до вас ще пропозиція, коли все підсохне, взяти можна олівець фломастер і промалювати прям шорстку, можна місцями контур промалювати.
Ну, як у мене в так?
Угу, да. Так, і зараз я ще під...
У мене я тут.
І переходимо з вами до фону про коргі. Я вирішила домалювати сердечки навколо, показати, який він добрий такий, і тіньку під його ногами, де він сидить. І далі наводжу фарбою чорним кольором, шорстку промальовую, контур і деталі миленькі. Ви можете це зробити олівцем або фломастером, це буде теж гарно виглядати. Можна скомбінувати техніки і додати навіть олівцями якісь тіньки, якщо не вистачає кольору того, якого ви хочете отримати. А я вас прошу поставити лайк, написати коментарем, поділитися з другом цим відео, приєднуватись до наших соціальних мереж, Telegram-каналу, присилати свої малюночки і приєднатись до наших Zoom занять онлайн.